Привіт, люди розумні. Одна з речей, яка мене найбільше дивує в цьому світі, це те, наскільки мало людей володіють прийомами ненасильницького спілкування. Емоційно дивує, логічно, звісно, в мене є певні пояснення, і зараз скажу про декілька з них. Я думаю, що ми настільки звикли використовувати елементи насилля в своїй мові, що навіть не помічаємо, нам навіть не спадає зазвичай на думку, скільки його у звичних нам висловлюваннях, які ми щодня використовуємо. А якщо ми навіть про це здогадуємось, то ми зазвичай не бачимо альтернативи, як інакше можна висловити все, що нам хочеться сказати, всі свої побажання, переживання, почуття, все що завгодно. Таким чином, щоб їх почули і зрозуміли. І дуже на диво мало хто взагалі пробував вибудовувати стосунки взагалі без насилля. Або навіть мало хто бачив, щоб хтось так робив, і, відповідно, мало хто уявляє, які дива тоді там можуть ставатись, наскільки там може бути багато легкості, аутентичності, тобто вільного проявлення себе, як ти відчуваєш, як тобі хочеться розкриття свого внутрішнього світу, взаємного розуміння, свободи, довіри і знаходження несподіваних класних рішень ваших конфліктів. Тому прямо зараз ото на ваших очах я втілюю свою мрію створити навчальну програму з ненасильницького спілкування або ненасильницької комунікації, як це інакше називають. Я 7 років знайомий з цим підходом, 5 років тому я вивчав його на практикумах, які потім і сам проводив, там сам де навчався. Після цього я багато разів викладав цю річ і консультував з неї. У мене є щодо цього чудові відгуки і чудові власні враження. Отож, навчальна програма, яку я собі задумав, буде складатись з 8 блоків. Кожен з них буде входити маленька відеолекція. Я хочу зробити упор на структурованість, глибоке пояснення внутрішньої логіки цього методу і на послідовність. І після кожної цієї міні-лекції я буду проводити групові онлайн практикуми з, як на мене, дуже цікавими різноманітними інтерактивними вправами.
І в кінці цієї навчальної програми я дам кожному учаснику і кожній учасниці шпаргалку, яку я розробив, в яку протягом життя можна буде підглядати, щоб орієнтуватись в цьому методі ненасильницького спілкування, щоб у вас збереглась така стисла структура для того, щоб ви могли в цьому методі не плутатись, а добре орієнтуватись. Отож, перша міні-лекція і перше заняття безкоштовні для того, щоб ви могли спробувати. І перша міні-лекція почнеться прямо от зараз. Давайте одразу розберемось з назвою. Ненасильницьке спілкування, ННС. Хтось каже, що правильніше ненасильницька комунікація ННК, хтось чув лише за російською абревіатурою ННО, ненасильственное общение. Аби ми не плутались, я буду називати, як воно називається в оригіналі, як його назвав його автор, американський психолог Маршал Розенберг, Non-Violent Communication, тобто NVC. Невеличка схема, загальна така мапа цього підходу, аби ви менше плутались, її не треба зараз прям запам'ятовувати. Воно складається з чотирьох елементів: спостереження, почуття, потреби і прохання, і порад щодо того, як можна ці елементи використовувати для різних комунікативних ситуацій. Наприклад, аби вирішити конфлікт, покритикувати, поскаржитись, похвалити, подякувати, відмовити, підтримати, вибачитись, краще людину зрозуміти або поділитись своїм баченням. Ходімо до першого елементу, який називається спостереження. Він існує для того, щоб сказати, що саме в зовнішній реальності вас турбує. Є три способи це сказати. Перший – це просто назвати конкретний факт. Давайте візьмемо за приклад, хтось прийшов об 11:00, і факт це ми отак і кажемо. Ти прийшла після 11:00, якщо після. Другий варіант – це дати якусь оцінку. Наприклад, ти прийшла пізно. Пізно – це ми якось оцінюємо факт. І третій – це дати якусь інтерпретацію, висловити своє пояснення або своє припущення щодо того, чому так сталося. Наприклад, ти мене зневажаєш, або ти про мене забула, або ти егоїстична, або ти, наприклад, мені мстишся за щось, або ти на мене зла, тощо. Це наша інтерпретація. Отож, факт, оцінка, інтерпретація.
І от NVC пропонує казати лише факт. Зараз я трохи детальніше поясню, а в кінці я підсумую все сказане просто одним реченням. Чому тільки факт? Тому що оцінки інтерпретації можуть сприйматись таким чином. Начебто існує якесь правильно, коли треба приходити, або як треба робити, або як треба розуміти ситуацію. І ти робиш або розумієш її неправильно. Що це означає свідомо або підсвідомо, тебе треба покарати. Якщо людина отак чує, то навіть часто попри її бажання, попри її намагання, її мозок намагається перемкнутись в режим захисту. І тоді часто, я спостерігаю, у людей виникає беззмістовна суперечка, яка мало до чого приємного приводить. Суперечка про те, що таке правильно, а що таке неправильно, або як треба інтерпретувати і оцінювати цю подію. У одній дитячій книжці звірята сперечались про те, чи 3 кокосові горіхи – це купа, а 4, а 5, а 2. І от розмова може перетворюватись замість того, щоб ми говорили про те, чого кому хочеться, у кого є якісь потреби, і як зробити так, щоб нам стало краще, замість цього утворюється знову ж ця суперечка, як що оцінювати. Які зазвичай бувають результати насильницького спілкування, наприклад, коли ми нав'язуємо свої оцінки інтерпретації людини? Або людина починає виконувати ваші вимоги з-під батога, з відчуття провини або страху перед якимсь покаранням, погіршенням вашого ставлення, ще чогось. Недоліки виконання з-під батога у тому, що людина робить без натхнення, без тепла, в неї накопичується невдоволення, яке потім може вибухнути, і її треба зазвичай додатково контролювати, ти виконала чи ні. Бо їй же виконувати насправді не хотілося. Друга реакція на насилля, як ми вже казали, це насилля у відповідь. Людина може почати тебе критикувати у відповідь, і ми будемо виясняти, хто неправий, хто поганий, а хто хороший. І третя опція – людина буде тебе уникати, буде ставати менш відкритою, менш щирою з тобою або намагатись взагалі з тобою розмовляти поменше. На що збільшуються шанси, коли ти насилля уникаєш?
Перше, це знайти він-він, так званий, тобто виграш-виграш. Це коли знаходиться таке рішення, яке щиро подобається обом. Для цього треба співпраця. Не захист, не боротьба, а співпраця. А друге, ти можеш отримати підтримку. Людина, коли ти до неї не проявляєш насилля, має більше шансів відчути з тобою себе по один бік барикад. І їй може захотітись тобі поспівчувати, як мінімум, а не від тебе захищатись. І третє, що ти можеш отримати, це розуміння. Людині буде більше ресурсів налаштуватись на те, щоб тебе глибше, краще зрозуміти. Знову ж, замість захисту. Якщо ж ви хочете зробити ваші оцінки інтерпретації більш насильницькими, то от вам слайд шкідливих порад. Ну або не шкідливих, може з якоюсь метою ви обираєте використовувати насилля. Перебільшіть і узагальнюйте. Ти прийшла під ранок. Ти ніколи не приходиш вчасно. Порівняйте з іншими, а от Сашкова Марічка о 8:00 вже завжди вдома. Припишіть свідомий намір зашкодити. Ти хотіла, щоб я місце собі не знаходив. Навісьте ярлик, ти закомплексована егоїстка. Моралізуйте, хіба нормальна дружина так би зробила? Підкреслюйте, як це начебто аморально. Нав'язуйте провину, ти мене підвела, через тебе мій день зіпсовано. Використовуйте сарказм, принижуйте. Супер, ще один прояв поваги з твого боку. На що ще можна від тебе сподіватись? Давайте поговоримо, чому все ж так сильно хочете сказати свою оцінку або інтерпретацію. Ви можете спробувати їх не говорити, і ви відчуєте. Дуже хочеться сказати, як же чертовськи пізно вона прийшла. А нам хочеться сказати свою оцінку для того, щоб висловити, як сильно ми хочемо змін, наскільки інакше ми хочемо, щоб щось відбувалося. І оце NVC, підхід ненасильницького спілкування, пропонує зробити іншим чином, так, щоб нас почули і зрозуміли краще. Про цей інший чин я розповідатиму в наступних отаких міні-лекціях. Давайте, як я обіцяв, підб'ємо підсумок буквально одним реченням, що ми тільки що розібрали.
Ненасильницьке спілкування або комунікація NVC пропонує говорити лише про конкретні факти. І бажано якомога конкретніше, якщо ви подію прямо от о котрій годині. Якщо хтось щось сказав, можна процитувати. Ти сказав оце, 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 цитата. Цікаво, правда, що здавалося б такі дрібниці, коли я просто даю оцінку замість того, щоб назвати конкретний факт. Давайте ще один приклад підкину. Я замість того, щоб назвати суму, кажу, що ти витрачаєш, наприклад, на подарунки родичам багато. Просто ця оцінка може зіпсувати весь діалог з самого початку, бо в цій оцінці вже може критись елемент насилля. Я думаю, що більшість людей про це навіть ніколи не замислювались і не здогадувались. Отож, NVC пропонує говорити лише про конкретні факти, без оцінок та інтерпретацій. Ви можете подумати, а що ж ти кажеш без оцінок, а сам ото кажеш, начебто отак правильно говорити без насилля, а інакше неправильно. А от я цього і не кажу вам. А я пропоную не сприймати NVC як чергову в лапках релігію. Тобто якусь настанову, яка на вас тисне, обмежує ваш вибір, ви відчуваєте провину, що ви використовуєте насилля у спілкуванні. Ні. Замість цього я пропоную вам сприймати це як додатковий інструмент в вашу скарбничку, щоб ви могли обирати, яким підходом в тій чи іншій ситуації користуватись, чи частинами якогось підходу, щоб у вас було більше вибору, а не менше. Є проміжний компромісний варіант десь між насильницьким спілкуванням і ненасильницьким. Його часто називають, багато з вас, напевно, чули, я-висловлювання. Ви можете висловити свою оцінку інтерпретацію, але уточнивши, що вона ваша. Тобто не претендуючи на те, що ця оцінка, начебто, знаєте, там Богом чи великим вибухом встановлена, і от об'єктивно ти зробив погано. Скажіть, що це моя оцінка. Для мене це дуже пізно. Я подумав, що ти на мене зла. От вам і перша міні-лекція. А тепер я вас закликаю, приходьте, будь ласка, попрактикуватись, бо за моїми спостереженнями і власним досвідом дуже погано вивчається цей підхід через теорію, через семінари, через книги і в тому числі через мої лекції. Це схоже на те, як вивчати нову для вас іноземну мову, не з ким не спілкуючись і не маючи якихось вправ, якогось інтерактиву, не спілкуючись з носіями тощо. Перше заняття Безкоштовне, аби ви могли спробувати, скуштувати, наскільки вам це подобається, наскільки вам це корисне. Посилання в описі, за ним ви можете дізнатись, як туди потрапити, воно буде проходити онлайн. І час ми там узгодимо в описі. Єдине, чого я вас прошу, не вимагаю, прошу, постарайтесь помічати, де у взаємодії з людьми вам некомфортно, ви не кайфуєте, у вас є щось неприємно, або згадуєте такі ситуації з минулого, приносьте їх нам, не обов'язково розказувати нам всі подробиці, аби у вас було більше конфіденційності і такого іншого. Приносьте, ми будемо на ваших, як то зараз модно казати, кейсах, тобто на ваших ситуаціях будемо навчатися. Вони нам дуже допоможуть. Дуже дякую, що подивились ту лекцію. До зустрічі!